Комунікує.
А що зараз в особистому житті в Світлани Лободи? Все добре?
Все добре в неї, все добре, да. Ну, в неї чоловік, все добре.
Да, чоловік, все добре.
Заможний, все.
Як має бути.
Хороший, дорослий. Ми познайомились, до речі, ми бачились пару разів тільки з ним, так що ми. А я колись був в Лос-Анджелесі і бачив там
<clears throat> Світу?
Світлану, да. Ну, це було давно ще, коли народжувала на другу дитину. Вона там якраз жила в той період, народжувала. І ми бачились там з нею, і от я зустрів її тоді коханого. Дуже прикольний чувак.
А то це зараз вона живе з батьком своєї другої дитини? Чи це вже інший?
Я не знаю, я не розбираюся в цих питаннях.
Він що? А ну покажіть мені тест оцей генетичний.
Да, я оце. Да. Свята, а ну тест мені покажи.
Бо я не вірю.
Ні, але ти знаєш, ну, мені подобається смак у Світлани на чоловіків. В неї він класний смак. Але дуже різні, бачиш, вони взяти там Андрія Царя і взяти теперішнього чоловіка, це зовсім різні образи, насправді.
Зовсім різні світи.
Абсолютно. І зовсім різні історії, да.
Угу.
Але хай Боже, дай Боже щастя, правильно?
Всім, всім щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок.
Хай народжує Світлана Сергіївна, хай ще одного. Я тільки за буду радіти.